Хочете підтягнути стегна та сідниці, але у вас травми чи болі в колінах, і виконувати стандартні присідання заборонено, існує відмінний план Б. Так звані присідання біля стіни. Ця статична вправа розвиває мускулатуру без руху м'язів та суглобів. І так, групуйте м'язи корпусу та вставайте спиною до стінки, притулившись до неї. Ноги поставте на ширині плечей та на відстані приблизно пів метра від стіни. Руки вільно звисають. Повільно опустіться вздовж стінки до прямого кута в колінах та зафіксуйте себе у такому положенні мінімум на одну хвилину. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Якщо ви зіб'єте дихання, вам стане виконувати вправу набагато складніше. Розпочніть виконувати такі присідання регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи ваших стегон та сідниць значно зміцнилися, до того ж з мінімальним навантаженням на ваші коліна. До зустрічі! Приємного дня!